Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про діточок з особливими освітніми потребами. Хто вони? В наш час багато людей з різними порушеннями здоров'я. Це порушення мовлення, зору, слуху, дехто з них не має можливості рухатися самостійно та інші порушення у своєму здоров'ї. Ми не можемо собі уявити, як їм складно жити. Але вони стають для нас прикладом і взірцем, тому що вони, не взирає на труднощі, вчаться, ведуть активний спосіб життя, займаються спортом, обирають професію та потім працюють. Ми поговоримо про те, як важливо бути добрими, уважними і терплячими до таких діточок. А зараз, дітки, пропоную прослухати казочку.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні поринути у світ казки. Тож слухайте українську народну казку «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходім, баба, в ліс по грибки». От і пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: знаєш що, діду, зробимо так.
Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї. Кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та й не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кружілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід зробив їй кружілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летить каченя табуночок, побачили її й співають: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кружілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони і скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тисаному стовпці, кружилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж це летить третій табуночок, побачили дівчину, скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла за табуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі. Ось ви й послухали казочку. А чи всі слова в казочці зрозумілі? Наприклад, слово починочок – пряжа, намотана на веретено. Кужилочка – частина прядки у вигляді кілка, на який намотують пряжу. Веретенце – ручне знаряддя для прядіння у вигляді тонкої палички із загостреними кінцями. Полинули, полетіли, жалувати, шанувати. Що знайшли дід з бабою у лісі? Що зробили зі своєю знахідкою? Що дивного побачили старенькі?
Як вони вчинили з гніздечком? Як на це відреагувала дівчина? Чому вона заплакала? Як вчинила дівчина із дідом і бабусею? Як вони поплатились за свій вчинок? Недарма в народі кажуть, добрі справи не завжди добром обернуться. Діти, скажіть, а чому казка називається «Кривенька качечка»? Вірно, тому що качечка була з особливими потребами, у неї була переламана ніжка.
Серед нас є люди, яким потрібно трішки більше уваги та допомоги. Зустрічайте, це наші сонечки. Пам'ятайте, друзі, коли ми підтримуємо один одного, коли не сміємося з чужих особливостей, коли проявляємо добро, ми робимо весь світ кращим. До побачення!